сто тридцять дев'ять бойових зіткнень зафіксовано протягом минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. Противник скинув з літаків сто сорок керованих авіабомб на позиції українських підрозділів та на населені пункти. Крім того, ворог здійснив майже шість тисяч обстрілів, застосовуючи реактивні системи залпового вогню та дрони «Камікадзе». Натомість українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом минулої доби тисяча триста дев'яносто російських загарбників відправилися на довічний відпочинок. Зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на кордоні з Росією та Білоруссю. До ефіру долучаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на українсько-білоруському кордоні і що відомо про переміщення військ на території сусідньої країни?
Ну, загалом ситуація на цьому відтинку нашого кордону, вона не змінилася за останній період. І, на щастя, якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону ми не, не відмічаємо. Також ми не фіксуємо, щоб відбувалося переміщення чи то техніки, чи особового складу з різних підрозділів армії Білорусі в безпосередній близькості до нашого кордону. В той же час, за тим, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки ситуація може різнитися або ж ну, так, кардинально змінюватися, звісно, це задача підрозділів розвідки і розвідки Державної прикордонної служби, і Міністерства оборони для того, щоб ми були готові до розвитку будь-яких ситуацій. В той же час цей напрямок, він для нас, як і раніше, залишається загрозливим. Цей напрямок для нас є також пріоритетним для того, щоб нарощувати наші оборонні можливості безпосередньо по лінії кордону, зокрема проводячи інженерне укріплення, ну і, власне, в прикордонні облаштовуючи і надалі розширюючи межу таких фортифікаційних укріплень, де забезпечують безпеку і оборону різні складові сил оборони нашої країни, і прикордонники, і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії. І такі роботи, такі дії відбуваються по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини.
Що стосується інших ділянок кордону, чи фіксуєте спроби, наприклад, незаконного перетину в один бік, в інший бік?
Ну, дивіться, спроби незаконного перетину кордону, звісно, в більшості відбуваються не на кордоні з Білоруссю чи на кордоні з Росією, а, власне, ця тематика більше притаманна кордону з країнами Європейського Союзу та кордону з Молдовою. І, на жаль, залишаються спроби незаконно перетнути кордон, допоки частина українців захищає нашу державу і на лінії фронту, і на найбільш таких, і на інших важливих напрямках. Є частина українців, які намагаються незаконно перетнути кордон, порушивши і українське законодавство, і законодавство країн, з якими ми межуємо. Але, на щастя, за останній період ми фіксуємо таке поступове зменшення таких спроб, хоч вони і продовжуються щоденно, починаючи з липня минулого року, і не виключенням цьому став і січень дві тисячі двадцять п'ятого року, йде тенденція з того часу до зменшення. Фактично, якщо порівняти січень цього року і липень минулого, коли фіксувався такий найбільший пік і найбільша кількість затриманих порушників, то зменшення йде на сорок п'ять відсотків. Цьому, звісно, на, на це впливають і заходи, які вживають правоохоронні органи, і, зокрема, наші оперативні співробітники, викриваючи схеми, викриваючи злочинні організовані групи, організаторів, посібників, які допомагають людям незаконно перетнути кордон, а також цьому сприяють і погодні умови, бо вони зараз не вкрай сприятливі для того, щоб люди могли так собі вільно планувати такі незаконні мандрівки. Але е, треба також розуміти, що більшість порушників, як і раніше, вони не самостійно для себе прокладають такі маршрути, не самостійно згоджуються на такі е, кроки щодо незаконного перетину кордону, а очікують сприяння від злочинних організованих груп, які їм допоможуть в таких незаконних мандрівках.
А якщо говорити про законний перетин кордону, яка тенденція, яку тенденцію спостерігаєте? Більше зараз виїжджають з країни українців чи повертаються?
Ну, зараз загалом пасажиропотік суттєво знизився.
Угу.
Якщо е, в новорічно-різдвяний період мали такі пікові дні в сто п'ятдесят тисяч громадян, які перетинали кордон за добу в обох напрямках, то зараз фактично в будні дні пасажиропотік тримається до сімдесяти тисяч громадян в обох напрямках. У вихідні показник цей може дещо зростати, близько вісімдесяти-вісімдесяти п'яти тисяч перетинів кордону громадянами. Ну, але знову ж таки, це суттєве зменшення і е, така тенденція тримається вже певний час. Е, Суттєвої переваги зараз ми не відмічаємо ні на виїзд з України, з України, ні на в'їзд в Україну. В той же час, якщо, до прикладу, проаналізувати січень місяць, то все ж таки перевага йшла на в'їзд в Україну. Хоч і не суттєва у порівнянні з виїздом, але в той же час все ж таки більше громадян перетнуло кордон, слідуючи в нашу країну, ніж на виїзд.
Ще хвилина залишається. Я би хотів запитати вашу думку з приводу, от минулого року запрацювала «Є черга». Як ви оцінюєте цю ініціативу? Які плюси і мінуси її?
Ну, зараз є черга діє як для вантажних транспортних засобів, так і для пасажирських перевезень, зокрема для автобусів. І цей, ця робота тільки нарощується щодо кількості пунктів пропуску. До прикладу, вчора є черга фактично вже зі слотуванням, тобто з конкретним часом для перетину кордону на пункті пропуску ЧОП запрацювали для автобусних перевезень. До цього фактично перевізники повинні були зареєструватися в є-чергу, але конкретного часу на перетин кордону ще не визначалося. Зараз Міністерство розвитку громад та територій доопрацювало цей напрямок і фактично вже, як я сказав, діє слотування для перетину кордону автобусами на цьому напрямку. Для інших, на інших напрямках також в більшості діє слотування, і це дозволяє уникнути одночасного скупчення великої кількості перевізників, що може призводити до черг, ну і, власне, збільшення часу на проходження, на перетин кордону громадянами. І е, така, е, така система, е, знову ж таки, сприяє унормуванню і перетину кордону, і дозволяє людям е, більше, е, більше можливості розраховувати час на перетин кордону.
Угу. Пане Андрію, дуже вам дякую за ваш час, за вашу роботу і за цей коментар. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.
На все добре.